Не Т Ц К там винуваті, вони дійсно військові і вони виконують команди. От мені цікаво, хто дає такі команди, і чиї це команди, і чому вони дають, і з якою метою вони тиснуть на місцеві органи самоврядування.
А як ви гадаєте, от з чим цей тиск може бути пов'язаний? Ну, ми ж бачимо, що це не тільки ваша поодинока історія. Тут є і інші е, мери міст, які теж вже отримали подібний штраф.
Шановні, я хочу вам сказати, що це тиск вже продовжується понад півтора року, але зараз, на от, в цьому році, на останніх півроку, це жахливо, що твориться.
Угу.
Ви не були на Асоціації міст України, коли кожен мер чуть не з криком в душі розказує про те, що витворяється на місцях, особливо районній військової адміністрації, що вони творять і яким чином вони впливають на, негативно впливають і розбурхують ситуацію. Я розумію, що це в них почалася передвиборна кампанія, я розумію, що це не є Р В А, це все є передвиборчі штаби якихось конкретних осіб. Я це все розумію, але йде війна, і ми повинні всі бути разом, а не розхитувати ситуацію. І, прикриваючись війною, робити свої брудні, про, скажімо так, справи їм ніхто не дозволить. Тому це була остання крапля. І Асоціація міст України вирішила звернутися до президента, тому що за його спиною оці такі нікчемні чиновники витворяють просто вакханалію на місцях, і вони не просто тиснуть.
Угу. Угу.
От, наприклад, вони можуть е, закупляти депутатів, так, і, і яким чином приймати їх на роботу в Р В А. І потім вони не голосують за бюджети, не голосують за різні програми. Вони вимагають під тим, що ніби тиском, що ніби треба військовим допомагати, ну, популізмом займаються, прекрасно знають, що які у нас питання по водоканалах, по тепломережах, по дорогах, по школах, по харчуванню і так далі.
Угу.
Вони спеціально все роблять для того, щоб знищити бюджети місцевих органів самоврядування, дискредитувати місцеві органи самоврядування, обзиваючи їх корупціонерами, проділками і так далі, і тому подібне. А після того забрати всі кошти і показати, які місцеві органи самоврядування не можуть працювати, дискредитувати повністю.
Угу.
І потім ми прекрасно розуміємо, вони е, заходять, так як це було на деяких інших містах, відлучають від роботи голів місцевих рад і стають, ну, ми прекрасно все розуміємо, як воно все рухається далі.